Представляю, депутат міської ради.
Христос народився.
Моя фамілія Зузяк Володимир Олександрович.
Добре.
Нас інтересує перше, вам відома ця особа?
Там витік газу у нас є серйозний. І завтра ми хочемо
Так, це головний
Це головний
розпаковку
інженер Косівського управління.
інженер. То він віддавав вказівку приходити 15 разів у місяць і людям відключати газ без припису, без тому подібного.
Вам додатково ще телефонувати завтра?
Ми працювали згідно своїх посадових обов'язків, інструкцій.
Щоб показали добре, де йдуть кабеля, тому що може одне не пірвалося.
Ми лише що були у керівника вашого, начальника газконтори, він пояснив ситуацію, що ніяких документів на відключання газу він не
Так.
Ну та десь я знаю,
давав. А
Ми
ну, до 10-го, я думаю, не будемо.
ви кажете, що у вас були документи для того, щоб відключити газ. Ну, виходить ситуація, що у вас не було документів.
надавали попередження.
Надавали попередження.
Алло.
А як ви є
Так.
Добре, дякую.
заява, є пояснення, є заява мене як депутата міської ради, є заява від приватних підприємців, що ви прийшли відключати газ.
Чи є заява?
І буквально 4 чи 5 днів тому опять приходили відключати даний газ. Покажіть мені, будь ласка, акти виконаних робіт. І коли ми задавали запитання приватному підприємцю, що ви робили якісь ремонтні роботи, даний приватний підприємець сказав, що ви не робили ніяких ремонтних робіт. Ми задавали запитання вам, ви теж казали, що всередині ніяких ремонтних робіт ви не робили.
Ми
Актів виконаних робіт нема. Ні в одному акті даний приватний підприємець не підписується. Скажіть, будь ласка, за що ви заставляєте даного приватного підприємця сплачувати дані кошти, якщо ви ніяких робіт не виконали? Як ваш керівник каже, що це заборонено законодавством України. Прокуратура каже, що це заборонено законодавством України. Працівники правоохоронних органів кваліфікують це статтею як вимагання коштів неправомірної вигоди. Скажіть мені, будь ласка, незаконні дії.
незаконні дії, як працівники, ми не виконували ніяк.
Як ви прийшли відключати газ і говорите людям, що
Ми користувалися згідно з законом державних норм газопостачання.
так, так.
Раз у квартал ми даємо, обходимо і робимо технічне обслуговування.
У вас 15 разів ви були в місяць.
Значить, там були або порушення.
Які порушення? Ви можете назвати порушення?
Ну,
Ну, порушень не було, я був на місці.
15 разів, можливо, там сніг.
15 разів у місяць.
Можливо, там сніг.
І тепер не пройшло з того часу, коли я викликав на місце туди слідчу оперативну групу, не пройшло буквально навіть тижня, і опять були працівники газконтори, які хотіли відключати газ.
Ми не можемо не йти туди, якщо у нас є у заборгованість заборгованість
Ну що ви? Ну, на даний момент, я коли був на місці, мені не дали пояснення, чому ви там були. У вас взагалі посвідчення не було, у вашого напарника було посвідчення, і він пояснив, що він прийшов відключати газ. На даний момент в нього документів не було. Тобто, що він робив у приватному підприємстві? Відключав газ, чи він приходив просто-напросто повпливати на приватного підприємця, щоб він заплатив кошти? Що це було? Як рейдерська Атака чи що це було? Чи ви хотіли просто заволодіти магазином? Я не розумію. От ваші дії просто. Причина.
У нас з підприємцем заключений договір на технічне обслуговування.
Заключений договір. Покажіть мені, будь ласка, акти виконаних робіт. Я б читав цей договір. Акти виконаних робіт, що ви вимагаєте у людини кошти.
Читали? У вас тут є підпис, ви знімаєте?
Підпис є.
Підпис абонента.
Це договір. Тепер покажіть, будь ласка, акти виконаних робіт.
Це договір на технічне обслуговування. До договору є, бачите?
Бачимо.
Додаток номер 1.
Додаток номер 1.
Усі
Так. В якому чітко написано, нам показував керівник, що ви, якщо виходите робити, наприклад, організація перевірки сигналізатора незаконності, ви маєте написати і приватний підприємець має здійснити підпис.
чітко написано. Все.
Покажіть мені, будь ласка, хоч один акт виконаних робіт.
Будь ласка, чому даний підприємець не звернувся до нас на початку року, коли йому було надано договір, а поставив свій підпис, не читавши чи не ознайомився з договором і розписався?
Даний підприємець...
Як це?
Що, він розписався за акти виконаних робіт?
Ну, будь ласка,
Ну, це не є акт виконаних робіт.
це додаток до договору.
Це є додаток до договору. Додаток до договору – це не є акт виконаних робіт.
В акті виконаних робіт ми даємо з бухгалтерії разом з сумою.
Ви мені покажіть, будь ласка, акти виконаних робіт. Ваш керівник що має, розказує, що має бути акт виконаних робіт, правильно? Правильно. Це тобто ви виконали ту чи іншу дію, людина розписалася, правильно? Чи йдемо до керівника запитаємо? Покажіть мені, будь ласка, хоч один акт виконаних робіт, в якому пан Довбенчук, ви виконали пані Довбенчук роботу, і вона вам підписалася. Ви не виконали ні одної роботи, а вимагаєте у людини кошти, бо вона вам сплатила.
Будь ласка.
Покажіть мені, будь ласка, акт, хоч один.
Ви переживаєте чи ні? Що мені так здається?
Я переживаю.
Я бачу, руки трусяться.
Ви мусите переживати, тому що
Ви можете піти з роботи за цього?
Не піду. Я думаю, що ні.
Ні?
І вам відомо, що 51% це є державна газконтора, відомо? Тому що ваш заступник не знає, він каже, що це приватна власність.
Мені все рівно. Мені все рівно, чи це державне, чи це приватне, я працюю.
Покажіть, будь ласка, акти виконаних робіт. Добрий день. Нема актів виконаних робіт. Ви їх не знайдете, бо їх не підписували.
Знайдемо. Я зараз не можу зараз знайти.
На підставі чого ви приходите тоді до приватного підприємця і вимагаєте кошти? Та нема, не шукайте, тому що людина не підписувала.
Бачите?
Що? Покажіть мені, будь ласка. Косів. Що?
Місто, вулиця, магазин,
Не нервуйся, не переживай.
Магазин.
фамілія, підпис, показник лічильника ПТО зроблено.
Довбенчук, що виконано? Це ви мені лічильники показуєте. Я питаюся у вас акт виконаних робіт.
Це зроблено ПТО по цьому, по цих.
Це ту... По чому? Ви прийшли з звіркою лічильника, ви мені показали підписи з звіркою лічильника. Не треба мене вводити в обману, ну я вас прошу. Ви мені покажіть акт виконаних робіт. Я змастив кран, і за це я взяв 50, і за це ви маєте сплатити 50 гривень. Що ви мені показуєте лічильник? Лічильник — це собі лічильник. Дивіться, скільки раз ви були у пана Довбенчика. Ви мені покажіть акти виконаних робіт, за що ви берете гроші.
Ми якраз за...
У платі за газ вказано, що ви маєте проходити перевіряти лічильники.
За це там є вкладена абонплата, ви це прекрасно знаєте. А окремий договір, в якому ви вказали, щоб сплачувати 800 гривень, ви мали провести, дайте, будь ласка, той договір. Ту, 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 ту дану роботу. Ви це зробили? Ні. А ви в людини вимагаєте гроші. Тобто це є незаконне вимагання коштів, аби ви собі знали. Покажіть мені, будь ласка, що ви зробили за даний рік. Дивіться. Технічне обстеження підземного газопроводу. Ви десь заходили туди? Чи ви обслуговували опалювання котла з автоматикою?
Звичайно. Звичайно.
Ну як, коли це було? Ви можете надати мені акт виконаних робіт, що ви це зробили?
4 рази в рік.
4 рази в рік. Ну як людина каже, що ви ні разу не були?
От це є. Я вам надаю наряд завдання, по якому ми ходимо і це виконуємо.
Акт мені покажіть. Ви мені покажіть акт. Що ви мені показуєте наряд? Ви мені покажіть, де ви зробили, і даний приватний підприємець розписався.
От він тут у наряд завдання, все вам розписав.
До чого наряд завдання?
Я вам.
Я питаюся акт. Між одною і другою стороною вкладається договір. У договорі чітко заказано, що виконали роботу, це каже ваш керівник. Людина, ви виконали, наприклад, включення котла з автоматичним пристроєм. Вам взяли, заплатили 18 гривень 68 копійок і розписалися. Або просто-напросто розписалися, в кінці року заплатили. Покажіть мені, будь ласка, хоч одне, що ви виконали.
Все, що тут є, ми все виконали.
Ну як виходить, що ви виконали, як нема актів виконаних робіт?
Ну, якщо абонент, як абонент не згідний, він міг прийти.
Ми питаємося, акти виконаних робіт. Абонент не згідний був 7 разів у вашого керівника.
Ну чому
І ваш керівник каже, що це ваші дії є незаконні. Якщо нема актів виконаних робіт, у нас є запис, як каже керівник.
Ну, якщо керівник каже, що мої дії незаконні, то ну я.
Правильно. Тому що він каже, що у вас мало би бути, ми йшли лише до заступника, нам мав заступник показати акти виконаних робіт.
Ну, йдіть до заступника, якщо мої дії.
Ну заступник не показує актів виконаних робіт.
Ну, я показую, що я маю, по якому я.
І ви не можете показати. Тоді виходить, на підставі якого рішення ви приходите до людини. Як ви не виконуєте акти виконаних робіт.
На підставі закону України про державні та ДБ.
Ну, так. Ви маєте право прийти відключити газ.
Маємо право, так, якщо порушення, є порушення техніки безпеки, ми можемо відключити витік газу.
Підстава. Підстава. Є порушення. Де порушення? Було там порушення техніки безпеки, бо витік газу? Ні.
Порушення не було, і ми тому не виключали.
І витіку газу не було. Чому ви приходили відключати, сказати до людини, що ви перекриваєте газ?
Ми надавали попередження, поки що її ніхто не виключав, були надані попередження.
На підставі чого попередження було надано?
На підставі підписаного договору абонентом, я вам покажу, підписаного договору.
Ну, ви даний договір, ви не виконуєте дію договору, а не абонент не виконує.
Договор.
Якби абонент, ви зробили дану дію, підписався в акті, тоді би він не виконував, ви маєте повне право, як приватний підприємець, відключати газ.
Ну,
А виходить ситуація наступна, що ви не виконуєте даний договір, то би вас мав право подавати абонент в суд і вимагати від вас матеріального відшкодування. А ви наоборот не виконуєте.
подавайте в суд, вимагайте, це має вони.
Ні, ну ми не подаємо в суд, ми як депутати звертаємося до вас, щоб ви в майбутньому не приходили до приватних підприємців і не вимагали неправомірної вигоди. Тому що якщо ви вкладаєте договір, то ви дієте згідно договору. Якщо ви на даний момент у вашому договорі вкладено, що ви маєте проводити технічну роботу ту, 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 і за то вам мають оплачувати, а ви її не проводите і ще Вимагаєте у приватного підприємця заплатити кошти. Приватний підприємець не платить кошти, ви тоді приходите по 15 разів у місяць, що ви відключаєте газ, аби людина сплатила кошти.
Ну це.
За що? Прокуратура каже, що це є незаконні дії. Ваш керівник каже, що це є незаконні дії. А ви вважаєте це законними?
А ми маємо підставу вважати це законними, тому що у нас є наряд завдання, у нас є підписи абонента.
Ви не можете. Наряд завдання. У вас має бути акт. У вас має бути акт виконання робіт. Покажіть мені, будь ласка. Ваш керівник каже, що має бути, а ви мені кажете, що ви ходите за нарядом.
Це акт виконаних робіт нам дасть бухгалтерія, зараз не будемо їх брати, вони дають це
В акті виконаних робіт має бути підпис приватного підприємця.
сторони.
Ну, як приватний підприємець не розписується, бо йому нічого не робили.
У нас є додаток до договору, у нас все роз'яснено, без акту, без нічого.
Що вам може бухгалтерія надати? Що вам може бухгалтерія надати? У вас має бути вже у даній папці.
І не будемо.
Ваші дії зрозумілі, незаконні.
Йдемо до начальника.
Йдемо до керівника. Беріть дані документи, підійдемо до керівника, покажете, щоб ви зрозуміли, що ніяких актів, щоб ваш керівник бачив, що ви робите дії незаконні, тому що акти виконаних робіт, про які він нам говорив, немає.
Беріть документи, пішли.
Піднімаємося до керівника?
Буде, покличе мене, я підійду.
Беріть документи.